Оренда двокімнатної квартири, яка розташована за адресою Дарницький район, вулиця Урлівська, будинок 34, поруч з зупинкою громадського транспорту, до метро Осокорки 15 хвилин пішки. Новий будинок, бетонно-монолітний, 2010 року забудова. При відключенні світла працюють ліфти, опалення та вода. Оселя розташована на 10-му поверсі 25-поверхового будинку. Загальна площа квартири становить 74 квадратних метри, житлова 31,5 квадратних метри. Ванна кімната та туалет роздільні. Простора кухня 12 квадратних метрів з виходом на балкон, оснащена усією необхідною технікою. Електроплита з духовою шафою, витяжка, холодильник. Облаштована обідня зона. Великий коридор 17 квадратних метрів, з вбудованою шафою купе, також є кладова. Кімнати роздільні 14 та 17 квадратних метрів. У вітальні з виходом на балкон диван з кріслом, комод та стіл. У спальні розташована зручна двоспальна ліжка та шафа. Чудова інфраструктура, поруч багато магазинів та супермаркетів, торгово-розважальний центр River Mall, ресторани та кафе, відділення нової пошти, школи та садочки, поліклініка, багато місць для відпочинку. Дана квартира – чудовий варіант для родини чи сімейної пари, здається для орендарів без тварин. Оплата перший та гарантійний місяць. Окремо сплачуються комунальні послуги по рахункам.